На каких основаниях забирают нашу придомовую территорию? На каком основании, за которую мы на сегодняшний день платим?
Каждый месяц.
На каком основании? Я хочу знать.
двадцать два года платили, а она теперь купила. Она
Подойдите начальнику. Пока не буде бумажка, куди йому не хочете. Что мы платим до сегодняшнего дня за эту территорию.
Да есть же документ у нас такой.
Как может быть у земли два
Платили двадцать два года, а теперь она
Ага.
Ну, там женщину завалили одну, охранник.
На ноги все, що я міг. Міліцію, прокуратуру, всі служби, які є. У них всі документи оформлені, рішення міської ради є. Що я можу зробити? От стою перед вами.
Як це, що ви можете?
Що?
Значит, вы нам ничем не поможете.
Що?
Володимир, Володимир Олександрович, знаєте що? От, може бути альтернативний варіант, почекайте. От, альтернативний варіант може бути. От, я розумію, розумію, що вже прийнято рішення, що воно там не відміняється, але ж те саме, що можна альтернативний варіант, так як прийняли рішення, наприклад, по за Богдана Хмельницького, надати, надати десь друге приміщення її, те саме, площу другу. От. Якщо ви своїми, своїй фракції, там на міській раді, от, е, скажете, що давайте, люди добрі, подивимось оцей варіант, от, і поміняти. От, у нас же там, це сам, біля лісового кладовища, ви знаєте, там, де збирається на Силіконова долина, так сказати, строїться. Будь ласка, може там таку саму площу, площу предоставити.
Можна я скажу?
Володимир Олександрович, ось, ось.
Выход есть по...
Від...
Він вчора сказав, що я тиждень назад
Почекайте.
У нас вера во все пропадает.
пересмотрел свой это и...
Во все, вы хотите разуверить.
Э, да подождите со своей верой.
Подивіться. Ну зрозумійте мене, ну я ж не Господь Бог, який може прихилити небо.
Нет.
Ну, ну я при чому тут?
Прокуратуре документы. Прокуратуре документы. Приостановите до,
Ось, будь ласка,
Приостановите прокуратуру.
до суда. У нас не судиться будет.
прокуратура міста Києва, будь ласка, відповідь офіційна. Ось, ось офіційна відповідь. Шановний Володимире Олександровичу, крім того, за результатами перевірки у разі наявності підстав прокуратурою міста будуть вжиті заходи реагування згідно з вимогами чинного законодавства.
Это вам ответ. А какой нам ответ пришел?
Це мені відповідь. У зв'язку з наведеним, послухайте, повідомляю, що у відповідності до статті шостої Закону України про державний контроль за використанням та охороною земель, здійснення державного контролю за охороною та використанням земель відноситься до повноважень органу, який забезпечує реалізацію державної політики у сфері нагляду контролю в агропромисловому комплексі.
А нам ответ?
Звернувся я зараз і туди. Ось відповідь, я говорю, я ж не спав весь цей час. Зрозумійте, Гаврилюк, теж Генеральна прокуратура України відповідає, що ваше звернення щодо законності відведення Київською міською радою земельної ділянки Рахімовій на Оноре Бальзака, реєстраційний там та інших питань для перевірки доводів направлено за належністю головам Державної інспекції сільського господарства України та Державної архітектурно-будівельної інспекції. Я, мені вдалося відмінити ліцензію на початок будівництва. Мені відмінили її на десять днів. Через десять днів їм зараз знову повернули ліцензію і дозволяють їм будувати.
Можна с-
Ще всі, якщо є найменша зачіпка, я готовий за неї зачепитися. Ну не терзайте ж мою душу, що я ще можу зробити?
Ну, а яка, яка ж це зачіпка?
Ось, я ж не спав, я працював тільки на вас.
Кучук сказав, що в суді буде землю повернено.
Подивіться, скільки відповідей я отримав.
Значит, можно,
Ви теж всі
Дівчата, дівчата, обождіть.
можно сказать, можно сказать.
Володимир Олександрович, можете депутатський запит зробити насчет експер...
Виконавчий орган, Головне управління контролю за благоустроєм, правил благоустрою міста Києва, дія вказаної контрольної картки призупинена з двадцять шостого одинадцятого. Але вчора вони її знову е, поновили.
Поновили.
І вони мали право поновити.
На якому основанні?
Я не можу зупинити.
На якому основанні?
На тому, що я, що я змусив їх призупинити, але зупинити повністю я не можу.
Значит, слушайте, мы были в прокуратуре.
Володимир Олександрович, давайте
Можно?
Значить, і не можете сидіти в Верховній Раді, якщо ви нічого не можете.
це саме, давайте... Дівчата, дівчата, обождіть.
Мабуть, мабуть, проголосувати.
Ось, будь ласка, Кучук, цей самий Кучук, якого, що він мені відповідає? Послухайте. У Київській міській державній адміністрації розглянуто ваше звернення з питання будівництва дитячого центру по вулиці Оноре Бальзака у Деснянському районі. З порушеного питання повідомляємо, що на замовлення Рахімової проектною організацією «Портал Груп» розроблено проект будівництва дитячого кафе з дитячим майданчиком. Проектна документація була надана на розгляд до головного управління містобудування та архітектури та зареєстрована в містобудівному кадастрі. На даний час з набуттям чинності у дві тисячі одинадцятому році Закону України про регулювання містобудівної діяльності органи місцевого самоврядування позбавлені можливості погоджувати проектну документацію та не залучаються до процесу надання дозволу на будівництво. Для встановлення наявності дозволу на виконання будівельних робіт копією вашого листа звертаємось до інспекції державного архітектурно-будівельного контролю з проханням перевірити підстави для проведення робіт на ділянці. От вам відповідь Кучука.
семь соток земли, семь соток земли.
Ми, ми ж за вас огород і стіною.
Мы понимаем, что вы сделали работу, но на сегодняшний момент они уже признали, уже нет этих
Дивіться, що пише Крохмалюк.
Что
Для п'ятиповерхової будівлі.
Ну,
А яка різниця? Добре, покажіть мені,
Ну я вточнив, що чотири поверхи. Ну чого ви весь час?
Хай буде чотири.
Ну чотири. Я...
Відстань? Я задаю питання, яка повинна бути відстань від житлового будинку до будівництва? По містобудівним нормам. Так ви ж благоустрій. Ви ж благоустрій.
Сьогоднішній день, згідно повноважень,
Ноль, прямо в квартирі можна будувати.
забору. Мене мешканці попросили, я це з'ясував.
Ну, правда, ну, ви ж спочатку ми бачили рішення Київської міської ради.
Ці довідки, що всі ці дозволи, можливо, куплені, але я нікого за руку не тримав. І я не маю права. Але в них всі документи справді.
А ви ж в інтернеті подивіться, не кафе, тут гостиниця.
Володимир Олександрович,
Чотири етажа.
Надо було
Ну.